Друга Хронік, 10 розділ. І пішов Рехаваам до Сихему, бо до Сихему зійшовся весь Ізраїль, щоб настановити його царем. І сталося, як почув це Єровоам, Неватів син, він був в Єгипті, куди втік від царя Соломона, то вернувся Єровоам з Єгипту. І послали й покликали його. І прийшов Єровоам та весь Ізраїль, і вони говорили до Рехаваама, кажучи: «Твій батько вчинив був тяжким наше ярмо, а ти полегши жорстоку роботу батька свого та тяжке його ярмо, що наклав він був на нас, і ми будемо служити тобі». А він відказав їм: «Ідіть ще на 3 дні, і верніться до мене». І пішов той народ. І радився цар Рехаваам зі старшими, що стояли перед обличчям його батька Соломона, коли він був живий, говорячи: «Як ви радите відповісти цьому народові?» І вони говорили йому, кажучи: «Якщо ти будеш добрим для цього народу, і зробиш за волею їх, і говоритимеш їм добрі слова, то вони будуть тобі рабами по всі дні». Та він відкинув пораду старших, що радили йому, і радився з молодиками, що виросли разом із ним, що стояли перед ним. І сказав він до них: «Що ви радите, і що відповімо цьому народові, який говорив мені, кажучи: полегши ярмо, яке твій батько наклав був на нас?» І говорили з ним ті молодики, що виросли з ним, кажучи: «Так скажеш тому народові, що промовляв до тебе, говорячи: твій батько вчинив був тяжким наше ярмо, а ти дай полегшу нам, отак скажеш до них: мій мізинець грубший за стегна мого батька. А тепер мій батько наклав був на вас тяжке ярмо, а я добавлю до вашого ярма, батько мій карав вас бичами, а я битиму скорпіонами». І прийшов Єровоам та весь народ до Рехаава третього дня, як цар говорив, кажучи: «Верніться до мене третього дня». І цар жорстоко відповів їм, і відкинув цар Рехаваам пораду старших. І говорив до них за порадою тих молодиків, кажучи: «Мій батько вчинив був тяжким ваше ярмо, а я добавлю до нього, батько мій карав вас бичами, а я скорпіонами». І не прислухався цар народу, бо це спричинене було від Бога, щоб справдити Господеві слово своє, яке він говорив був через Шилониянина Ахію, Неватового сина. І побачив увесь Ізраїль, що цар не послухався їх, і народів відповів цареві, кажучи: «Яка нам частина в Давиді? І спадщини нема нам у сині Єсея. Усі до наметів своїх, о Ізраїлю. Познай тепер дім свій, Давиде». І пішов увесь Ізраїль до наметів своїх, а Ізраїлеві сини, що сиділи в Юдиних містах, то над ними зацарював Рехаваам. І послав цар Рехаваам Гадорама, що був над даниною, та Ізраїлеві сини закидали його камінням, і він помер. А цар Рехаваам поспішив сісти на колесницю та втекти до Єрусалиму. І відпав Ізраїль від Давидового дому, і так є аж до цього дня.